Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС для того, щоб обрати собі команду персонажів, які зможуть проходити Endless Mode супер далеко і фармити ось цей от ранг. І для початку треба зняти всіх моїх юнітів, тому що вони, на жаль, дуже дорогі. А сьогодні ми будемо юзати тільки тих юнітів, які коштують максимально мало, щоб за допомогою них пройти максимально далеко. І мені здається, що дивись, нам потрібно 5 юнітів. Шостого я використовувати не буду, бо, ну, в новачків в основному шостого юніта тупо немає. От. Тому ми заходимо в трейд плазу і дивимось. Дивимось, дивимось, дивимось. Для початку нам треба юніт, який зможе всю гру вбивати скібіді туалетів. Мені здається, що за копійки можна купити тільки одного персонажа, який всіх буде тупо ходити і вбивати. Ну, точніше, не одного, можна купити багато. Перший із них це Презент. Презент б'є всіх, б'є сплешом і 40 тисяч ДПС за 190 гемів. Круто, круто, питань нема. 40 тисяч ДПС, запоминаємо. Далі такий чел. 42 тисячі ДПС вже більше, теж б'є всіх, але коштує трошечки дорожче. 210. І третій, доволі таки класний юніт, це Токсік. Токсік дамаже 45 тисяч ДПС, заповільнює, дамаже всіх сплешом, але не AOE демеджем. І коштує всього-навсього 27 гемів. Мені здається, що іменно Токсік це той варіант, який нам потрібен і який ми будемо ставити собі. Вибираємо його. Потім нам треба юніт, який буде на перших початках, на перших порах убивати всіх-всіх-всіх юнітів. Кстати, дивись, який діджей коштує, це капець. Хто буде у нас убивати всіх, коштувати копійки і конкретно так валити? Я сразу ж подумав на цього, на ельфа. От, але в ельфа радіус дуже маленький, 10, і він нібито там взагалі не стає. Що по поводу Large Bunny? Тут уже радіус 15, б'є всіх, коштує 6 гемів. Для початку юніт, мені здається, супер класний. Ну, було б чітко взагалі цього взяти. Питань нема, але трошечки дороговато. Тому, можливо, можна спробувати Large Bunny взяти. От, скільки він коштує на початку, якщо його тупо ставити? Ага, він коштує 600, значить він нам особо не підходить. Ладно, давай дивитися ось так. По їхній ціні. По їхній ціні, кого ми можемо взяти? Джетпак камерамен нам точно не підходить, тому що він б'є тільки рідко, він б'є рідко, раз в 3 секунди, нам так не пойдет. Хоч і в нього демеджа хорошо, але він б'є дуже повільно. Хто в нас ще може на початку валити? На початку може валити по-любому катана, но радіус 10 маловато. Шутган, радіус 15 уже трошечки краще, коштує дорожче, нічого страшного. Потім, хто ще є? Поки що шутган такий непоганий тіпчик. Цей чувак, ну 300 баксів, це дорого. У нас начальний баланс 200 доларів, щоб поставити юніта, так що нам ще так не пойдет. Купідон класна штука, але коштує він зараз в магазі. Ну, ти бачив сіки? Ти бачив, скільки коштує Купідон? Купідон коштує неймовірних якихось великих грошей. Почекай, де він? Ось до 169 гемів. Ми можемо купити ось цього за 150, так що нам треба ще й зекономити. І зекономити нам поможе або шутган, який коштує дешевше, ніж катана, або хто ще. Хотів би я сказати Грінлазер, але він трохи дорогий. <laughs> Да, звісно, на початок ще було б класно цього, типа 9 гемів, але коштує він дорого, щоб його поставити, так що нам він не підходить. Тому, скоріш за все, супер дешево можна попробувати поставити. А що це за тип? 20 ренджі? А скільки ти коштуєш? Епічний тип. Епічний тип, почекай. А скільки ти коштуєш? 300 баксів. Блін, чисто як варіант, його можна взяти. За такі копійки це було б дуже круто. Тут ренжа маленька, кулдаун здоровий, цей чувак нам не підходить. Кстати, в натурі, да, по поводу епіків. Тут же ж теж епіків можна ставити. Можна і оцього попробувати взяти, цей буде крутіший. Мікрохвильовка — це теж штука класна. Типа, Огайо, тип теж, як варіант. Ну, кулдаун дуже здоровий, дуже, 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 дуже так. Так собі, так собі. Цей чувак теж вроді непоганий, але ренжа маленька. Коротше, окей, тоді давай дивитися по поводу між мікрохвильовкою, ось цим типом і ось цим типом. Мені здається, цей буде самий дешевший, да? Ну, вони в одну ціну, що мікрохвильовка, що цей тип, ну мікрохвильовка буде бити всіх. Мікрохвильовка буде бити всіх. Тому, скоріш за все, ми беремо її, бо цей чувак, ну, він просто за рамки бюджета не входить. Тому що тут і ДПС, звісно, великий, але він дуже класний, но трошечки він нам не підходить. А мікрохвильовка, ренжа хороша, кулдаун хороший, ДПС хороший, демедж нормальний. Для початку мікрохвильовка нам підходить. Ми її ставимо для того, щоб на початку ставити юнітів. Так, і виходить, у нас уже закуп становить це 4 гема, но можна знайти і за 2, я впевнений. Ця штука 25 гемів. Коротше, у нас зараз закуп 27-28 гемів. Отако. Питань нема? Питань нема. 28 гемів ми вже потратили, грубо кажучи. Що ми можемо взяти далі? Далі нам треба юніт, який буде давати нам капусту. І, ну, найкращим юнітом, який буде давати капусту, це є Санта TV Man. Тут спорить ніхто зі мною не буде. 210 гемів ми дописуємо. Без Санти це зробити неможливо. Тепер у нас тут виходить закуп на 237, там нехай гемів. 237 гемів, це вроді поки що небагато. Надо записати, а то я забуду. Так, 237 гемів у нас є. По суті, можна вже таким стадом іти проходити Endless Mode. Та й в цілому таким стадом і Nightmare можна вже пройти. Але до цього всього я би добрав. Що я би добрав за власним бажанням, це чисто кулдауна. 30 гемів, але я впевнений, що можна знайти дешевше. Ну ладно, ми дописуємо ще 30 гемів. Просто за те, щоб у нас був кулдаунчик. Без нього, ну, без нього буде не так цікаво. Так, кулдаун у нас є, і на п'ятий слот я би дуже сильно взяв би камеру, щоб вона це все діло сейвила, але так як камера дуже дорога, то кого можна взяти ще? Щоб проходити супер далеко, ми можемо або проходити в трьох, щоб супер дешево було. В чотирьох, ну, трошечки вже дорожче. Для трьох нам треба 237 гемів, для чотирьох нам треба вже 267 гемів, і можна добрати фермочку. Ось таку фермочку, 99 гемів, бо ця ферма буде дорожча і менше дає, а вчений, який дає бабки, він коштує бабла. Да, тому він нам точно не підходить. Тому, як варіант, можна поставити цю розферму. Це чисто бонусом, кому цікаво, кому ні, мати більше бабла і кайфувати, то можна, звісно, добрати розферму. Якщо ми добираємо ферму роз, то получається що? Получається, закуп наш становить 337 гемів. Оце ось закуп 337 гемів. Ви не обращайте уваги, що тут, ну, є сігнуті речі, ну, просто в мене такі були, а ви, ну, вам. Вони, коротше, ні на що не впливають абсолютно. Тому, ладно, шостого слота я брати не буду.
Тому що це буде трохи читерно. У новачків нема шостого слота в грі. Так, що тут в магазині? Щось додавалось цікаве? Ні, хайпера ще не прибрали все-таки, значить, він ще поки коштує не супер дорого. Ладно, активовуємо Coin Boost просто по приколу і пошурували в Endless режим. Пошурували, побачимо, наскільки далеко ми дойдемо, тому що такою пачкою я ще не грав в Endless моді. Це я тільки що її просто придумав. І мені здається, що вона доволі таки непогана. В общем-то, екстра грошима я напевно користуватись не буду. У мене є 300 доларів, ми можемо поставити мікрохвиловку, але ми можемо нажати skip, поставити Санту, поставити. А, розферму ми не зможемо поставити. Ага. Ну, окей. Якби я міг оцю штуку поставити, то я би поставив би розферму, але як бачиш, то не поставлю. Ладно, нічого, час skip буде, ми поставимо ще одного Санту. Перших типів ми просто пропускаємо, це не є великою проблемою для нас. Головне, ось цих типів потім зловити. І давай подивимося на мікрохвильовку, вона дуже погано достає. Нібито наступна прокачка на ній коштує 600 доларів, це трохи дорого. Ну я думаю, що ми трохи бабла підзбираємо, щоб якось її прокачати або поставити дві мікрохвильовки. Щось, я думаю, ми вирішимо. Так, цього ми ставимо, цього ми ставимо. Зараз будемо пробувати збирати нормально бабето. Так, далі прокачка за 200, що тут плюс 50, що тут плюс 50. Окей, 500 у мене є, ми можемо поставити ще одну ферму. Ще одну ферму ми поставити не можемо. Значить, що ми робимо? Ми ставимо мікрохвильовку, отако. Вона трошечки когось там буде задівати, але за 600 її треба прокачати обов'язково, бо ми зараз пропустимо багато юнітів, якщо її не прокачаємо. Це факт, це факт. І зараз її треба буде прокачати. Вона зараз перевернеться на цих типів. Хоча, диви, вона їх нормально б'є, в неї кулдаун дуже хороший. Вона б'є по радіусу. Ладно, давай, давай тако занагліємо. Отако чисто занагліємо крепко. Зараз подивимося, як це все буде відбуватись. Отут є ось тип на 550 хп. Ну ми вже її прокачуємо, вона його з'їдає просто. Обалдеть, супер, диви, мікрохвильовка дефає. Мікрохвильовка класний юніт, вона тупо сидить і дефає. Так, за 200 тебе ми теж прокачуємо. Далі, кстати, за 400 плюс сотня. Нехило, непогано прокачується. І диви, і нормально ми лупимо, нормально заробляємо. Так, тут плюс 500. Хорошо, прокачали. Диви. І кайфуємо. Поки сьома хвиля, ми full автоскіп. Я повторюсь, ми автоскіп виключати не будемо, тому що в нас система фарма XP, щоб прокачати ранг якомога далі, щоб відкрити шостий слот. Тому поки що ми прокачуємо цього типа за 500, цього теж, цього за 200. І по суті у нас все хорошо. Ця штука 2000 вже коштує, но то вже трошки дорого. Ми за 2000 можемо поставити ось цього челікса, отако, і кайфувати. Мікроволновку можна далі особо не вкачувати. Тому наша задача ще вкачувати сант і ферм. І як тільки ми повкачуємо санд купу, купу ферм, ми зможемо конкретно так кайфувати. Так, тебе за 400 теж качаємо, тебе теж, щоб заробляти якомога більше грошей. Кстати, пішов бос, 14 тисяч хп. І мені здається, що ця мікроволновка вже з ним особо не справиться. Хоча, якщо її за 2000 вкачати, вона доволі таки солідна подружка. Давай дивитись. Трошечки вона дамаж, вона ще його застанила, ти диви! Ой, хорош, ой, хорош, мікроволновка. Просто диви, вона його в соляново майже вбила. Вона його майже вбила. Обалденно. Ще й класний бонус, вона ще й станеть. Це те саме, що М'юінг, тільки трошечки слабша його версія, з меншим ренжою, ну і т.д. і т.п. Але в цілому юніт доволі таки непоганий. Тому поки що прокачуємо ферм наших. Фермочки, фермочки качаються.
Хай буде все чітко. Далі підзбираємо трошечки капусточки, щоб прокачати ферму ще раз на максимум уже. І зі скіпом поставити токсика, який в свою чергу буде вже нормально так бити, допомагати і станити. Він уже заповільнює, так що уже хорошо. Так, тебе ми за 1000 теж вкачуємо. Токсика вкачати 3000 коштує, ну, не дешево, не дешево, але все рівно нормально. Диви. Там він розбереться стопудово, тут за 2000 качуємо, тут за 2 теж вкачуємо, щоб і ні. Токсик вале, він реально плює оцею штукою, і чувак іде дуже повільно, поняв? Оце я розумію. Оце хорошо, оце хорошо. 4000 маємо, тебе прокачуємо за трьошку, тебе ще за двушку вкачаємо. Бемц, грошики ростуть, все стає хорошо. Потім сюди можна вставити кулдауна тако, по-любому. По 300 доларів, ну, 300 доларів зараз уже це невеликі гроші для нас. І ми можемо спокійно просто брати і активовувати цього чела. Отакого ось бемц, він дає тут 5%, не так багато, але все рівно хоч щось. Потім ми цього прокачуємо за 3000, і цього за 3 теж треба буде прокачати, але поки що, бач, потихеньку люди проходять, і я оце думаю, якось би якось зробити нам більший деф. І зробити більший деф допоможе оця прокачка за 3000. Більша ренджа появилась, уже хорошо. 4000 у нас ще лежить, ми за трошку прокачуємо Санту, і по суті все, що нам осталось, це прокачати 3 Санти, а далі кайфувати і тратити купу-купу бабла на те, що ми хочемо. І можна оцього навіть прокачати по приколу, тако, щоб більший радіус був, щоб ми більше кайфували, більше наносили демеджа, більшу кількість юнітів застанили. Так, тебе за 600 можна теж прокачати, буде швидше стріляти всі наші ці челікси. Ну і само собою треба вкачувати Сант. Тому одну уже прокачали, одного Санта чела, пішли мініганчики. Щас будемо дивитися, наскільки швидко ми їх рознесемо. Бачиш, просто сам Токсик дамаже типа всіх, но з плешом. І за того, що він заповільнює, це вже хорошо, бо замідло сюди дуже-дуже хорошо підходить. Це реально круто. Це, звісно, не Астро, але це непогана йому заміна, дешева. Причому заміна. Я би даже сказав, доволі таки крута дешева заміна. Тебе за 1400 можна прокачати, але це не особо ще зіграє якоїсь ролі. Тому можна збирати на 5000, щоб вкачати цього челікса. Тому що ось, бач, мікрохвильовка застанила, цей чел дамаже, заповільнює їх. І зараз побачимо, наскільки швидко ми рознесемо мутанта. Прокачуємо тебе за п'ятьорик. Диви, його застанили. І я би сказав, що нічим не хуже від основної моєї команди. Трошечки, можливо, якісь є зміни в таку в слабшу сторону, але в цілому я би даже сказав, що доволі непогана команда для того, щоб фармити. З урахуванням того, що вона коштує всього-то навсього 337 коїнів, 337 гемів, і можна грати без оцеї ферми. Типу, так буде на сотню дешевше. А 300 коїнів, 300 гемів можна нафармити будь-яким шляхом, і я думаю, що це не особо складно. Просто продати кілька юнітів, яких ти вибив з кейса, і все. Кілька юнітів продати, кілька юнітів купити, щоб потім продати, або просто виконати кілька квестів, і все. В цілому я би не сказав, що це супер складно, супер дорого і т.д. і т.п. От, тому майже кожен може собі дозволити отаку команду зібрати. Можна ж і без цього чувака грати. Можна просто втрьох грати. Якщо втрьох чисто грати, то це буде 237 коїнів. Це взагалі мало. Це супер дешево. Так що ми можемо прокачувати? Напевно, Ми можемо ставити ще токсика. Отако тут. І прокачувати його теж. Давай ще прокачаємо кулдауна на максимум. От, щоб бачити, куди ми можемо ставити токсиків. У них, по ідеї, радіус трошечки менший, ніж у хайперів, і їх можна ставити трошечки ближче один до одного. Да, їх дійсно можна ставити ближче один до одного, але просто що я такий чувак, що я ще й особо не втулю нікуди, бо я трохи неправильно це все ставлю, але я думаю, що особо різниці великої не буде. Диви, навіть тут можна ось поставити десь. Ось все. Я б так хайпера не поставив ніколи в житті. Це ще презенти мені дуже подобається, що їх можна ставити тупо вблизі один до одного супер близько. Так ось на лаві бемц, тут бемц, тут бемц. Потім кулдауна можна ще одного поставити десь, я не знаю, десь тут, напевно. Даже я б сказав отут. Отако. Викачати його на максимум, щоб бачити, куди ставити ще токсиків. І просто наставляти купу, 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 купу токсиків. І все, в мене юніти всі виставлені, потім я зможу допродати ще поставити, а поки що викачуємо цих челіксів. І кайфуємо собі спокійно, 32 хвиля, ми на автоскіпі, я впевнений, що ми дійдемо мінімум до 60-ї, хоча, можливо, навіть і далі. Я чись думаю, що можливо і далі ми зможемо дойти. І по суті, ну, демедж реально хороший, реально класний. І реально хватає бабла, щоб це все прокачувати потихеньку, помаленьку. Я думаю, що взагалі буде все хорошо. Звісно, ми не зможемо дойти до 100-ї хвилі з таким сетапом, але мені здається, що, ну, ми зможемо дойти реально далеко. І при тому всьому отримати багато XP, грошей багато, і прокачуватись, прокачуватись, прокачуватись. І це б я зараз ще пройшов трошечки далі по прокачці, якби нажав оцю кнопку, тоді в началі. Щас я її не нажимаю, тому що, ну, типа в мене її немає. І я думаю, так чесно. Бо якщо я її вже нажму, то це особо ніякої ролі не зіграє. Ну, мені 3600 зверху накапає, звісно. Але, по суті, то вже не така велика різниця, як на початку. Бо на початку ти просто швидше прокачуєш сант і більше в итогі получаєш грошей за всю гру, чим міг би получити, якби не нажав. Плюс буст на кулдаун дає мінус 20%, і тут 0,16 кулдаун, а так би був 0,20. Тому він ще й швидше дамажа, значить більше дає демеджа в секунду. Значить, ДПС його, в принципі, виростає на 20%, а 20% це теж немало. Так, гліч крутиться, 40-ва хвиля. Ну, вже 41, але боса ми з 40-ї вже вбили. Це дуже хорошо, я б сказав. І можна далі прокачувати чисто сидіти токсиків. По суті, я б не сказав, що вони, ну, дуже багато грошей хавають з урахуванням того, що нам їх сипе немало. Нам сипе, типа, 6 тисяч, 7200 доларів нам сипе кожну хвилю. Це взагалі немало. Я хочу сказати, це хорошо. Якби рози поміняти на вчених, то сипало б не 7200, а 8. Але, ну, це велика, звісно, різниця. Хоча я б не сказав, що дуже велика. Є собі різниця якась, але, ну, не супер жорстка. Головне просто токсиків викачувати, щоб вони нормально дамажили, щоб вони спокійно всіх дефали. Але бачиш, уже 43, вони потихеньку, потихеньку починають Зміщуватись в іншу сторону, це, звісно, дуже погано, але що ж ти зробиш? Що ж ти зробиш? Я і так пробую всіх прокачувати, але стає трошечки складніше. Але треба пам'ятати те, що це супер дешеве комбо, супер дешеві юніти. І що ж з них очікувати? Те, що вони і так ось сюди йдуть, це вже хорошо. Ми, звісно, пробуємо якось дефати, але вже, напевно, буде складно. Хоча я щось думав, реально до 60-ї можна буде якось дойти ще кудись. Ну ні, бачиш, якось поки що дуже складно. Я б сказав, прям реально тако складненько. А я повторюю, що складно, тому що нема AOE демеджа. Є просто damage, заповільнення, але він не AOE, він дамажить типа сплешом. Якби токсика замінити і додати трошечки капусти, щоб взяти презента, о, тоді демеджа стає трошки менше, але він іде по всім, і тоді можна реально йти ще далі. Я чомусь так думаю. Бо презент доволі класний юніт, його можна тулити дуже близько один до одного і в цілому кайфувати. Так, прокачуємо ще токсиків. Уже з цієї сторони, щоб вони хоча б трошечки дамажили цих типів. У нас 49-та хвиля. Нам треба дефатись, хлопці, дефайтесь. Дефайтесь дуже сильно. Старайтесь, старайтесь, пацани. 50-та хвиля, зараз піде бос. А ми ще не розібралися з цими чуваками. Надо розбиратись. Так, пішов гігант тойлет на 7 мільйонів хп майже. Доволі солідний бос, але чуваків ми якось потихеньку лупимо. Правда, уже не так яростно лупимо, як лупили, але все одно лупимо. Так, хлопці, давайте! Дурака не валяйте, бийте всіх. За 15 тисяч тебе прокачую. Давай тебе теж качаємо. Качаємо. Оця біда, поняв, всіх ложать спати просто. Це тобі не хайпери, це трохи чуваки, яких легше положити спати. З ними трошечки складніше, і хтось даже потихеньку вже й проходить. Ні, його вбили, слава Богу. Давай те прокачаю, бистро. Лупи всіх, боса б'ємо. Бос уже аж сюди дійшов, 53 хвиля. Але уже, походу, реально настає кінець ері того, що ми ось так проходили. Тому що далі вже, звісно, складніше. І цього боса вже ніхто не лупить, хоча damage у нього закінчується. Не знаю, що в нього ХП закінчувалось, але хтось його, звісно, там лупив, походу. Або просто токсик, оця хвиля ще дамаже далі. Ось, бачиш? Або від сплеша, або від чорт пойми чого, но бос проходив. І ми, виходить, дійшли до 55-ї по цьому рахунку, а так, по ітогу, за 18 хвилин. Причому це супер бистро. Ми, типу, можемо так багато ігор зіграти. Нам зарахувало 49 хвиль і 469 XP. Но мені здається, що якщо замінити потім Токсіка на Презента, який зараз коштує не супер дорого, то можна йти набагато далі. Тому що Презент буде бити всіх. Да, тут ренжа не супер велика, 40 всього на все. Тут, звісно, крутіше, тут 65, питань нема. Но презенти вони і дешевші, і б'ють всіх. Та й в цілому юніти самі по собі доволі класні. Але то вже просто підніме наш бюджет дуже сильно. Зараз у нас бюджет був оцієї комбінації 367 Коїнів, 367 гемів, точніше. От якщо, звісно, сюди прибрати цього чела, відмінусувати там 27 і додати 190, то буде, звісно, набагато дороже. Буде прям в рази дороже. Тому, напевно, цим ми займатися не будемо. Ми по-любому спробуємо наступну комбінацію в наступному відео. А поки що хочу всім сказати дякую, друзі, за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, ставити свої вподобайдени. Мчимо до цілі в 100 тисяч підписників. Долучайтесь до телеграм-каналу, там скоро будуть дуже всякі цікаві штуки. І всім пока!